Вітаю вас всіх, хто зі мною сьогодні надвечір вийшов на прогулянку. шосте січня. Святковий вечір для тих, хто Різдво Христове відмічає сьомого січня. Хто в цій категорії людей, вітаю вас і бажаю всього-всього найкращого. Всі інші люди насолоджуються хорошим, просто хорошим вечором, а духовні свої уподобання може мати зовсім інші, аби вони не протирічили загальнолюдським нормам мирного співіснування. Всі такі тонкі поняття, вони знаходяться глибоко в душі людини і дуже мало керуються якимись вказівками ззовні. Світська влада, звичайно, повинна бути, бо інколи людей стримувати в їхніх негативних проявах може, можна тільки з допомогою світської влади, світських законів. А духовні людина має в себе в серці. Дуже гарно присипало все сніжком. Те, що було розтануло, примерзло і присипалось, і не слизько ніскільки. Гарно ходити, скрипить сніжок під ногами. Це додає прогулянці певного озвучування. Ну, це так красиво. От. Можна зайнятися своїми внутрішніми думками. Ніщо не заважає нам аналізувати і робити якісь свої висновки.